Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо 25-ту неділю по зісланні Духа Святого і Святого Андрея Первозванного. Сьогодні приковує наш зір Ісус Христос до любові. Одна з найтяжчих заповідей – любити всім серцем, всією душею, думати постійно про Бога, займатися тільки Богом день і ніч, 24 на 7, і паралельно так само любити і ближніх. Це є найтяжча заповідь. Це є, можна сказати, непідйомна заповідь. Ісус Христос хоче показати, як можна її виконати. Дає нам такий дороговказ в тій притчі про милосердя. Будьте милосердні, як Отець Небесний є милосердний. Милосердя, воно покриває багато гріхів. Милосердя, воно вирівнює. Ми хочемо від Бога милосердя і тут в житті. Змилосердися над хворим, над терплячим, май милосердя над дітьми, над військом, над потребуючими, над тими, хто є далеко на чужині, хто вчиться. Всі хочуть милосердя. І тому Господь нам пропонує: будьте милосердні, як і Отець Небесний є милосердний. Сьогодні я хочу скувати погляд не на вас, а на священників. Дорогі вірні, знаєте, цілий час критика, ви так, сяк, ви маєте то, маєте сьо. Але спочатку це маємо робити ми. Ми маємо бути приклад. Приклад молитви, приклад милосердя, приклад прощення, приклад співчуття. І милосердя, знаєте, є такі в державі і в суспільстві, є такі місця, як лікарня, будинки дитячі, де є багато потребуючих людей, є багато голодних, може не в нас, в інших країнах. І люди мають достатньо добра, достатньо багатства, достатньо їжі, щоб накормити всіх людей на світі. Я вже раз читав, скільки там тисяч тонн їжі викидається щорічно.
Але є одне велике милосердя, до якого звичайні люди не можуть торкнутися, не можуть накормити, не можуть полікувати. Бо є ще одне таке місце, де є голод, де може бути вічний голод, де може бути вічна рана, де може бути вічна спрага. І наш хліб там не допоможе. Там може допомогти тільки священник. Він має таку силу виділяти від Бога милосердя. Милосердя до душі. І сьогодні цей чоловік, якого побили, який спускався з Єрусалиму до того Єрихону, Єрихон Єрих в перекладі місяць, місяць. Цар ночі спускався з небес до Єрусалиму, з ласки Божої до тої темряви, попався в руки бандитам, дияволам, побитий людський рід, ти і я. І ви знаєте, ото, що робить цей милосердний самарянин, уділяє йому спочатку той єлей, потім вино. Оце можуть робити тільки духовні люди. Ви навіть не уявляєте, дорогі вірні, я чим більше, знаєте, заглиблююся в таїнство, навіть про яке ми найменше говоримо, ніколи не говоримо. Ми ще можемо згадати про сповідь, про причастя, і про хрещення, бо хрестимо дітей, про шлюб, бо даємо шлюби. Але коли священник говорить про єлеопомазання, а це така важна свята тайна, вона має такі незбагненні Божі ласки. І в чому тут виявляється Боже милосердя? Дорогі вірні, повірте мені, нам хватає одного язика, щоб потрапити до пекла. Нам навіть вистачає думок, щоб потрапити до пекла. Нам вистачає очей, щоб потрапити туди. Бо диявол знаходить лазейки до нашої душі і серця. Але як освободити людину від того? Це робить це чудо, я назву, чудо милосердя. Це робить тайна єлеопомазання. Сьогодні той самарянин помазує йому тіло. Священник, коли приходить, я приходжу до хворої людини, особливо, коли та людина вже не може прийняти причастя, вона вже є або дуже немічна, або є просто в комі лежить. Я дякую Богові, що є тайна єлеопомазання. Там навіть в римо-католицькому обряді такі гарні слова: помазується чоло на відпущення гріхів. Помазуються уста на відпущення гріхів.
І що робить Бог? Що робить та свята тайна? Дорогі вірні, так сьогодні хотів зациклити на тому, бо це є наша священича справа, наше священиче діло милосердя для людини, яка може бути після смерті вкинута в темряву кромішню. Я намащую палець єлеєм, промовляю молитву, прощення і помазую чоло хворого і кажу: нехай Бог простить тобі всі думки. Скільки думок було, добрих і паскудних. Я макаю палець в оливу і кажу: хай Господь простить тобі, помазавши очі, всі гріхи, які ти зробив очима своїми. Бой, хто їх порахує? А Бог немов через ту олію змиває гріхи з душі. Далі намащую палець і помазую ніздрі. Ніздрі під носом за те, що людина всюди пхає свого носа і робить біду в тому світі. Потім помазуються уста. Господи, прости всі гріхи язика людини. Хто сочислить, порахує всі наші слова. А ви скільки було слів, а Бог каже, за кожне пусте слово дасть людина рахунок совісті. Потім приходить черга вух. Вуха теж в нас не є дуже чемні. Скільки провин через вуха. І найбільше, що священник помазує, це помазує тут, в районі голови, тому що найбільше, хто отримує, коли б'ють людину, коли боксери виходять, найбільше голова получає. І найбільше гріхів тут є розум, бо як ти не думаєш, не знаєш, не розумієш, гріха не маєш. Потім спускаємося нижче, священик помазує руки. Руки! Чи чесні вони завжди були, ті руки? До кого вони простягалися? Чи простягались до бідних, хворих, до молитви, чи радше до гріхів? Ноги помазує, що ходили слідами не завжди заповідей Господніх. І найголовніше, що помазує священик – серце, груди. За те, що то серце не любило всім своїм серцем, людина не любила Бога, не любила ближнього свого, бо то є правда, яка стосується нас, священиків, і кожної людини. І це є милосердя. Це є сьогодні нам показує та притча, коли той милосердний самарянин, а на даний час це є сам Ісус Христос, який дав власть священникам. Воно, дорогі, воно має таку величезну силу.
І шкода, що ви не кличете священника до хворої людини. А може, а як вона, а що вона подумає, а я не вмираю, а вона бажає мені смерті. Як той диявол файні працює? Кличте, кличте. Накорміть вічним хлібом людину, яка не попаде до пекла, бо єлеопомазання дає прощення гріхів. Та каже апостол Яків, помазавши єлеєм, і як він мав гріхи, вони йому простяться. Він вже не може сповідатися, бо є паралізовані уста, а може мозок не працює. Але Бог нам дав через милосердя тайну, яка прощає людині провину. Друге, дорогі вірні, ви знаєте, мене це не задіває навіть та нинішня ситуація, я не переживаю за це нуль. Не переживаю за ті всякі бздури, що говорять, так для себе, для канонів відкрив, знаєте, прочитав, якщо було порушення і не був викликаний обвинувачений для подання свідчення, і не були викликані свідки, будь-який канон і екскомуніка є недійсна. Це можете почитати і так далі, нема проблем. Хто був викликаний до Риму, де вони ніби дали екскомуніку? Ніхто. То все є фікція. І якщо священик починає брехати, я зачиняю ту історію. Я то не боюся, мені це воно проходить повз мене, повз моє серце. Але знаєте, чого я боюся? Я боюся, щоб я не встав. Я не став байдужий. Щоб я не став байдужий, як священник. Щоб я не став холодний. Щоб я, дорогі вірні, не проходив повз людське горе, повз людську біду, повз людську потребу. Що коли людина просить просто, чи хоче щось, якоїсь поради, щоб людина, може, хоче, щоб я навідався до його хворого, щоб я когось склонив до сповіді, щоб я не казав, так, може, це хтось інший, тільки не я. Я того боюся, холодності. Що сьогодні робить перший епізод? Священник пройшов, ось чого я боюся. Глянув і пішов далі. Байдужість. Потім йде левіт. Священники, так, це моя заслуга в тому. А левіти – це ті, які приходили в храм, які служили при храмі. Це на даний час, церква пояснює, святий Августин, це є вірні. Щоб ви не були байдужі до долі і недолі людини, до потреб людини, як фізичних, так і духовних, так психологічних.
Бо грецький переклад дуже гарно пише: перейшов на тамту сторону. Один і другий поглянув і перейшов на другу сторону дороги. Це не моя справа. Хай хтось. Ось це мене, дорогі браті і сестри, так задіває. І я сьогодні думаю, хто сьогодні найбільше потребує милосердя? Хто сьогодні найбільше потребує, я би навіть сказав, такого духовного єлеопомазання. Бо єлеопомазання, дорогі вірні, воно уділяється тільки людині, яка є хвора. Здоровим не можна. Хто сьогодні є хворий? Священство. Байдужість, обман, осудження, клевета, ненависть, яка сіється. Воно вбиває, воно не будує, воно вбиває, воно вбиває в людей віру. Воно не підносить, воно кидає на землю. І ті, які мали би сіяти милосердя, вони проходять повз. Це не моя справа. І тому сьогодні я прошу всіх о молитву так само за священників, щоб вони горіли, не тільки хвасталися, яка у мене парафія, скільки в мене людей, а я правлю там, а сям, хоч в Ватикані прав в соборі Петра. Тут, тут. Ти собі не уявляєш, дорогий отченько, скільки ти несеш відповідальності, як сказав Ісус, кому мало дано, мало будуть вимагати, а кому багато дано, багато будуть вимагати. І на виході той, що мав тисячі людей, я йому співчуваю. Чи ти всіх вислухав і чи ти всім подав помічну руку, а той, хто мав мало людей, може, скорше оправдається перед Богом. І ще такий приклад світський, дуже цікавий, я собі так думаю. Один з священиків ходив з йорданською водою, і бабця відкрила двері, покропив гарну хату, холодно, зима. І бабця каже: отче, можу запропонувати вам горнятку чаю гарячого. А священник каже: ти ще так багато ходити, бабцю, зробіть мені кави. Бабця каже: добре, отче. Пішла на кухню, поставила чайник, запарила воду і взяла горня, всипала туди кави, залила кип'ятком і принесла священнику. Священник глянув, ніжно усміхнувся, випив ту каву, подякував і пішов. Чому усміхнувся?
Тому що бабуся, вона хтось їй подарив каву в зернах, не мелену. Вона не розумілася дуже в тому, старенька людина. Взяла, всипала 2 ложки немеленої кави, принесла, залила водою, і та вода, кава, яка була біла, така і лишилася біла. Здається, на дні горнятка є кава. Але ані запаху, ані користі з тої кави не було. Священник чемно випив і пішов. Що треба, щоб кава пахла? Що треба, щоб кава була смачна, щоб вона принесла якусь там користь, щоб ви могли випити. Кожен з нас любить каву зранку, так? Треба її перемолоти. На жорнах, на тому нашому кавомашині треба перемолоти, тоді вона дає всі свої ефекти. І так само сьогодні, дорогі вірні, ми є з вами зерна. Кожен з нас має якусь віру в своє життя. Але поки нас не перемелять, з нас ніякої користі. То сьогодні нас перемелюють і Фейсбук, і так далі, і Ютуб, і тому подібне. Головне, це робиться не для того, щоб ми пропали. Це робиться для того, щоб ми пахли. Пахли вірою, пахли надією, пахли милосердям, пахли любов'ю. Дорогі вірні, може бути банка кави, арабіка, 100%, нема проблем, але якщо ти не перемелиш її, вона є нуль. Я собі так нині думаю, Боже, прости мені, Бог теж хоче файної кави, але не в зернах, перемеленої. І тому так перемололи Ісуса бичами, пахла Його любов до нас. Тому так перемололи апостолів і мучеників, і мучеників нашої церкви перемололи, дорогі вірні. І навіть нині маємо святого апостола Андрея Первозванного, так? Рідного брата Петра, який шукав якихось вершин, якому того світу було, дорогі, недостатньо. Він хотів духа, він хотів віри, він хотів Бога. Він почув про Івана Хрестителя, пішов в пустиню і від Івана Хрестителя в свій час почув і побачив Ісуса, ото Агнець Божий, і пішов за ним, і залишився біля нього. Залишив сіти, він був нежонатий, він посвятився Ісусові цілковито. І коли зійшов Дух Святий, він пішов до Скифії, ішов повз Чорне море через наші Київські гори, і там стоїть хрест понині в Києві, як пам'ятка слів апостола Петра. Колись тут, на тих горах, засяє слово Божої правди. Тут засяє. Він пішов до тих дикунів скифів, а потім опинився, пішов до Греції, міста Патар.
де йому сказали: вибирай, або твій Ісус, або життя, або хрест, бо ти проповідуєш Ісуса розп'ятого, хрест принесемо для тебе, як ти заспіваєш теперка? І він вибрав хрест. І яку чудову пісню заспівав на тому хресті. Не пісня нарікання прокльонів. Боже Ісусе, я тобі був такий вірний, і мене чекає така ганебна смерть. За що? Ні. Його прив'язали до хреста, навіть не прибивали, щоб він мучився там від спраги і від голоду, конав. А він не конав, він співав. Він співав Богові пісню. Дякую тобі, хресте. За тобою тужило моє серце все життя. Дякую тобі, Ісусе, Хресте святий, ти прийняв мого учителя на Голгофті. Тож прийми в свої обійми також його вірного учня. Його перед тим збили дуже сильно, змололи як каву, щоб він став запашним в домі Небесного Отця. І на третій день сьогодні, 30 листопада 70-го року, його чиста душа полетіла в обійми Божого Сина. Ось це є, дорогі мої, то, що вартує раді чого жити. Не тут, але кінець вінчає людину. І якщо тебе дома ображають, зневажають, мелять, бичують, власні діти на роботі, сусіди, чи, може, де, не дай Бог, в церкві, пам'ятай, Бог твоє зерно хоче так змолотити, щоб ти був запашною кавою в домі Небесного Отця. Там теж буде кава. Ісус Христос сказав, там буде бенкет, буде вино розкішне, там буде мати все, чоловіки, чуєте, там навіть вино буде, там буде все. Так написано в Святому Письмі. А в кінці будь-якого весілля у родин, що на стіл подають, в будь-якому ресторані? Каву. Каву. І там буде. І сьогодні тут на землі це є наша віра, любов, милосердя, яке має пахнути. Хай святий Андрей допоможе нам. Моліться, дорогі, також за священників, щоб не охолола наша віра і щоб ми подавали вам діло милосердя, любові. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.